Новин спорту Дніпро TV наступного тижня. Тим часом на базі спорткомплексу Дніпровського центру професійно-технічної освіти у центрі важкої атлетики імені Юрія Зайцева відбувся відкритий чемпіонат Дніпра з цього виду спорту. Студент Дніпровського політехнічного фахового коледжу Богдан Бойко серед інших став одним з низки переможців відкритого чемпіонату Дніпра з важкої атлетики. Говорить, що загалом змагання сподобалися, зрештою задоволений і власним виступом, хоча, звісно, хотів більшого.
Дуже хороші змагання, дуже хороші супротивники. Я дуже радий за результати. Хотілося більше, але зміг зробити 83 ривок та 100 поштовх. Хотілося б 105, але не зміг штовхнути.
Якщо Богдан вже тішився завойованою нагородою, то учень Дніпровського центру професійно-технічної освіти важковаговик Володимир Єрьоменко лише готувався до випробування, яке належало йому пройти у стінах рідного навчального закладу.
Я підготувався до цього і надію, що в мене все буде добре.
У підсумку, у відповідності до відомого прислів'я про те, що вдома і рідні стіни допомагають, Володимир також став переможцем своєї вагової категорії. Разом з ним та Богданом Бойком реноме лідерів і найсильніших у місті знову підтвердили Данило Мірошин і Артем Дяговець серед чоловіків та Вікторія Пастух, Анна Андрейченко і Еліна Романова серед дівчат.
Є результати, спортсмени прогресують, ну це нормально, це звичайний такий процес тренерський. Для того ми і проводимо ці змагання, щоб ми подивилися, що нам далі, куди рухатись. Хотілося б дуже подякувати нашому управлінню спорту гуманітарної політики за надану атрибутику нагородну, кубки, грамоти, медалі, супер, високої якості. Діти задоволені, дуже дякую.
Ці змагання дають можливість новичкам перше почувствувати поміст і виконати свої якісь перші спроби в цьому виді спорту, визначення, виконати якісь розряди. Та і ну, так довгий час не було змагань. Ну, це дуже добре, що ми змогли в цей раз провести ці змагання і всім показати, що ми ще живемо, так сказати, цим спортом.
Переможці і призери усіх вагових категорій були удостоєні дипломів, медалей та цінних подарунків від організаторів і партнерів чемпіонату. І вже практично наступного дня розпочали підготовку до виступів на турнірах значно вищого рівня, де ми їм усім бажаємо вдалих стартів, нових здобутків і перемог. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.